Чи маємо ми звичку ображатись? Образа – це погана риса, немає гіршого за нею гнатись, Вона недобра є актриса. Образа знає, як відносини псувати з родиною, колегами й сусідами. Образа довго не дає прийняти, вже й колоситься власними посівами. І першими жертвами її є ми самі. Образа є показником того, що не шукали в Божому псалмі шляхи до подолання недугу цього. Наш Господь не вчив нас ображатись, бо тихий Він і серцем покірний, як Божі обранці маєм зодягатись, в нім приклад ми бачимо одвічний. Образа бачить все в невірному світлі, вона з дрібниці роздратування викликає, і звичні для неї страждання розквітлі, і тим, хто оточує, прощення немає. Чи може щось послужити вагомо, щоб мати ставлення інакше до того, що відбувається навколо? Так, ми маємо того, хто діє м'якше. Подумайте про Ісуса, нашого Спасителя. Він бажає, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха, наслідуй Вчителя, не знайшлось в устах Його нічого злого. Коли Він був лихословлений, Він не лихословив взаємно, а коли стражданням був втомлений, не тримав зла потаємно. Він Отцю передав, що на серці було, бо Він той, хто чинить суд справедливо, наслідуйте Його, щоб не гуло. Намагайтеся жити свято і незрадливо. Зодягніться в щире милосердя, покору, лагідність, добротливість, довготерпіння. За порадою підводьте очі вгору, і туди ж Христу воздаємо хваління. Терпіть один одного і прощайте, коли б мав хто на кого образу, як і Христос, милість давайте, зодягніться в любов досконалу одразу. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Плід духа – любов. Таким закону немає, радість і мир, добрість і віра їх огортає. Амінь.